Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і на балансі 3000 джепоінтів, але зараз буде битва Prisma Case. Чому саме Prisma Case, пояснюю. Для вас трошки раніше. Є промокод atomf88, там давався такий кейсик, був фіолетовий, але його змінили на оцей. Тепер, якщо ви вводите в поповнення промокод atomf88, маленькими літерами, звісно річ, без пробілів, то там, ну, вам показує, що ви оцей кейсик отримаєте, а не той. В принципі, зараз подивимось, що з нього може випасти. Ну, якщо так 170 падає, то це прям непогано, але бачите, тут від якості залежить оцей юмпик, так що рандомчик. Так, і поки що не дуже мене радує, тому що, ну ладно, я виграю, окей. Я міг взагалі зараз програвати, але блін, револьвер витягає ботіка цей Трофім, і він зараз виграє на 6 джипонтів. Але оцей калаш, ой, який же файний калаш, але, ну, 87 G... Ще калаш. І ще калаш просто сюди. Почекайте, якщо я виграю зараз, це буде, ну, гарний буст, ну, на початок цієї серії. Але от чел витягає револьвер. А можна, ну, щоб трошки мене... Nice, nice. Ну, отут я вже впевнений. Ну, навряд чи йому два калаші поспіль випадуть, а мені випаде щось погане. Тому якби 162... Ну ні, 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 він не може виграти. Тільки якщо йому Ну, nice, nice, я виграю. Так, все. <laughs> Блін, я хотів вже казати всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, але не сказав. 7000 баланс, окей, це в принципі непогано. Йдемо відразу робити апгрейдик. 2200 джепоінтів, і зараз те, що випаде, я піду все це от сюди закину. Вибачаю, знов контракт назвав апгрейдом, хоча, да. Медіум може випасти 10 тисяч, але може і 400 джепоінтів, будь ласка, 1260. Це злив, хоча сам калаш сам по собі прикольно виглядає, ну нічого страшного, продаємо і також оці кейсики. Ой, сподіваюсь, сьогодні я зможу якось розкрутитись, в принципі, і так вже деякі минулі серії вийшли Реально класними, з реально класними окупами. Так що багатого я не очікую від цієї серії, тому, в принципі, що буде, то буде. Так, сюди 40% шанс, і зараз подивимось, як він не випадає. Це 40% було. Тримає в курсі. Давайте пляжний чіл, можна один. Один відкритий пляжний чіл. І це АВП. Угу. АВП це 570. Ну, давайте спробуємо зробити апгрейдик на 2000. Шанс десь 25%, 24, але починає занадто сильно і не випадає. 3900 в мене. Окей, Шторм кейс. Підвищуємо трошки ставки. І що мені падає? До речі, це окуп. Це окуп 2500, так, якщо я не помиляюсь, це навіть 3000, тобто плюс 1000 і 5К на базі. Можна оці швиденько отак от дьорнути. Пам-пам-пам. І контракт hard. Так, оце, оце, оце. І все це перетворюється в 139 джепойнтів. І апгрейди не випадають, сподіваюсь, хоча б оцей на касарік. Ну да, він не заходить. Це погано, це печально. Ну, нічого страшного, 5000 є, 50 джепойнтів. Давайте. Може, ще контракт? Я думаю, випаде. Ну, має щось випасти вже з контракту, окупне як мінімум. Буду знов пробувати на медіум складності і щось. Цей кейсик не дуже мене і окупає, але неважливо. Роблю просто ось таким чином контракт і 693. Не те, щоб я хотів прям, але окей. 693 ставимо на 2000. І знов не чи зайшло? Стоп, не зайшло. Це жесть, це жорстко, це дуже погано, тому що 3500 було значно і значно більше в моменті. Було навіть 7000, да. 169 падає авік зі срібного безкоштовного кейсу, і я хочу відкрити все ж таки три вак-кейси і піти зробити щось по типу контракт. Хоча 2200. Пригальмуємо, трошки пригальмуємо. 4500, все ж таки мене якимось чином камбекнуло. Не знаю, яка якість випала, якби цього. Де він? Ось він. Ну, це дві. Оцей був. Factory New просто випав. Це насправді дуже жорстко, я вважаю. Ладно, давайте одну штучку можна. Можна одну відкрити. Night Dust, нічний Dust. І падає. О, ні, це 1500 десь, да, може навіть, ну, 1700, але це неприємно. Ще раз. Просто, можливо, це моя, ну, найбільша помилка, і Да, це косарь. Це просто. А, ладно, ладно, 2600 це. Це 2600, це, походу, StatTrak Minimal Wear, бо я не знаю, скільки, ну, яка якість має бути, щоб цей авік так коштував. І, до речі, Hyper Beast 2500, я думав побільше. Ну, нічого страшного, золотий. Ticket to Hell, це 270, ну, нормально. SpongeBob три штучки, хоч цей кейс. А, ні, дві штучки. Хоч цей кейс мені не дуже подобається, але, можливо, щось там мені і випаде. Наприклад, 950 і 1500, а було щось в нас? Ні. Ну, давайте спробую закинути оце на 1500. Апгрейди прям сьогодні щось не йдуть, і судячи. Хоча оце і заходить апгрейд, до речі, це достатньо і достатньо класно. 3200, і можна, до речі, ще один нічний даст відкрити. Ну, давай, подивимось, що ти нам даш сьогодні. Можна StatTrak якась, ну, по типу Minimal Wear? Да. 2000, це ще гірше, ніж оце АВП. Да, уявляєте. А, до речі, це Factory New було той авік, 2600. Так, дві. Ого, у мене баланс. 2, 2, 2, 2, 2 і 8. Окей. О, такого в мене не було. Так, хочу зробити щось по типу контрактику. Можна три ось так от відкрити за 1300 з чимось. І Glock 300, цей 240 і 577. Ну, контракт на 1200, в принципі, мене влаштовує таке. І медіум, звісно. Це не 4К, це 462, тримаю вас в курсі. Так, хочеться камбекнути, тому йду сюди. І відкриваю Inkmate 0, Xibert 17. Капець там керамбітів пролетіло, ви бачили це? А можна? А може за 2600, як падав отой? Які 653? Ладно, ще на одне відкриття вистачає, і сподіваюсь, воно мене не підведе. І до речі, а можна за двушку з плюсом десь? Nice, 2700. Як же це файно насправді, коли ось так сипить хоч трошки 15 тисяч до платінового кейсу. Чи якого це? Почекай. Ну да, платіновий, там наступний еліт кейс. Так, 2700. Хочу повторити і зробити апгрейдик. Ой, контракт, бо щось контракти і контракти, і апгрейди сьогодні прям не дуже йдуть. Але, в принципі, останній апгрейд зайшов, так що апгрейди вже виправляються. А от контракт. Тільки не 200 тисяч, ну там більше було. Там насправді було більше. Давайте протестимо ще апгрейдик на косарь, наприклад. Ось така емочка, і це 100% ні. Тому що почало занадто бадьоро крутитись Штормкейс.
Просто так несподівано. Що ти мені пока. Ну, він, по-моєму, дешевше став коштувати цей аук, тому, ну, 1800, типу, нормально, але хотілося б щось більше. 1300 і, знову ж таки, я йду в контракт. Хоча щось чекати від контракта, ну, сидячи на моєму аккаунті, це якось дивно, тому що він якби видавав дуже жорстко, два ножі видав прям на маленькому відсотку, але це мій шанс на камбек, бо я витрачаю 1000, але можу отримати 5К, будь ласка. 239 дає мінімалку. Просто дає мінімалочку. Таке, таке. 500 джпоінтів. Це скільки також? А, 150. Зрозумів. Зрозумів тебе. Можна історичний. А можна. Скільки це? 371. Ладно. А, не те, щоб це прям файно, але, ну, що поробиш. 333. А, 91. А є кейс з кейсами отой? Давно його не Да, є. Поїхали його крутити. 111. Recoil. Кейс. Такого. Ні, мене просто сходинками вниз кудись потягнуло. Як це коментувати? І <laughs> почекайте. Ну, тут вистачає, типу, але ну давайте. 47 джипоінтів, що падає. 88 падає джипоінтів. А тепер 66. Можна безкоштовно. 15. Хоча оце теж окуп. 113 і я повернувся. Я повернувся до оцього кейсу. А можна не ріко. О, це нормально. 170. Можна ще? Це теж непогано має. Це. Ну, це окуп. Ще можна? Ну, це вже погано. Ладно, ще. Ой, ні. Тільки ні, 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 ні. Можна. Ні, тільки не галерейний. А, все, не вистачає мені. Да. І навіть на кейс по промокоду там 88 мені не вистачає. Ну що ж поробиш? 105 джипоінтів, давайте щось таке відкрию. І 37. Ну, апгрейд фінальний, чом би і ні. Можна зробити на 500 джипоінтів. Ну, ладно, 5000 ні, 500. А, 6% і до. Ні, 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 ні. Навряд чи, да. Не випадає. І оце 7 кинемо просто в соточку. Правильно. Отак, 6% і стоп. Стоп, стоп. Ну, майже. Ладно, все. На сьогодні тоді все. Зустрінемось в наступній серії. 5500 до цього кейсу не вистачає. Ну, сподіваюсь, доб'ю. Доб'ю його сьогодні. Все, до нових зустрічей.